А,
Привіт, привіт усім! Привіт, вмикайте камери.
Привіт, привіт!
Привіт, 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 привіт! Усі на кухні. Так, Валя, ти чого не на кухні?
Ой.
Ти готувати будеш? Привіт, привіт, привіт! Вмикайте камери. Усім, хто долучається, клас. Давайте перевіримо зв'язочок, як нас видно, як нас тут все ок. Покажіть мені, якщо добре все. Так. Круто, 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 круто. Ну що, будемо сьогодні, мені по секрету сказала пані спікер, пані спікери у нас сьогодні, що будемо з вами майнкрафтити. Ви готові? Так? А як ви думаєте, що ми будемо робити? Що це значить майнкрафтити у кулінарному сенсі? Так, Настя.
Хто знає, піднімайте руки.
А я бачу.
Нам, нам просто дуже цікаво послухати.
Настя Ляшкевич.
Мне кажется, а, мы будем делать там, может быть, каких-то там персонажей.
О, дуже класна ідея, да, да. Ти дуже близенько.
Так. Так, дуже близенько. Валентина.
Мені здається, що це буде означати те, що ми будемо робити цей квадрат.
Супер, Валя, ти прям в ціль.
Це воно, оце воно. Ну що, тоді я не буду забирати час і передаю слово пані Ірині та пані Софії. Ви готові, дівчата?
Так, так, поїхали.
Розпочинаємо.
Всім привіт, привіт. Ми дуже-дуже раді вас бачити. У нас тиждень Майнкрафту вже завершується, а отже ми вирішили, що завершення має бути теж майнкрафтне і, звичайно, трішечки корисне і смачне. Сьогодні ми е, попросили вас приготувати все, дуже корисні варені овочі і все нарізати кубиками. Ми будемо робити перекус. Перекус має бути не тільки смачний, має бути корисний, а ще дуже гарненький. Як ви вважаєте, ми підготували для вас е, дві речі. Це Майнкрафт-салат і Майнкрафт бутерброди. Зараз я вам просто виведу на екран е, салат, як буде виглядати, щоб ви просто орієнтувалися, навіщо нам треба були кубики. Зараз одну хвилиночку. Так, вам видно, так? Салат Майнкрафт виглядає так. Він складається з кубиків різних овочів. Ми підготували варену картоплю, варений бурячок, варену моркву, сольоні огірочки. І ми будемо з вами будувати цей салат. Він не обов'язково має виглядати так, як на малюночку, він може бути різної, різної побудови, адже в Майнкрафті ви дуже любите будувати. Отже, ми з вами будемо будувати салат. Але це не все.
Ми любимо дуже-дуже сильно перекусувати чим? Правильно, бутербродами.
Бутербродами.
Тому ми будемо ще готувати Майнкрафт до бутерброди. Як варіант, теж вам покажу е, один із, ну, скажімо так, варіантів, що можна зробити. Можна навіть викласти цілий е, снек за допомогою різних-різних кубиків. На бутерброди пропоную брати ковбаску і сирок. Ми будемо викладати з вами ваших улюблених героїв Майнкрафт, а потім скажу по секрету, бутерброди навіть можна трішечки підігріти, щоб сирок розплавився, і вони будуть не тільки гарненькі до зубів, а і дуже-дуже смачні. Так, ну що, поїхали? Так? Поїхали. Супер! У мене питання, ми починаємо викладати, творити салат, чи ми будемо спочатку робити бутерброди? Хто що хоче повитворяти, помайнкрафтити?
Салат.
Салат. Так, все, тоді беремо салат. Я думаю, що ви всі кубики підготували? Підготували кубики? Так, підготували. Хто не підготував кубики, ви можете в процесі готувати кубики і ну, нарізати на кубики. Причому кубики ви можете нарізати різні. Якщо це будуть великі кубики, то будуть салати з великого кубиків. Якщо маленькі, то це будуть салат із маленьких кубиків. Отже, ми беремо нашу тарілочку і будемо починати. Е, для салату нам потрібні з вами кубики бурячка, моркви, картопельки і огірочки. Викладати ми можемо в будь-якому порядку, як вам подобається. Ну що, Софія, приступаємо? Приступаємо. Софія вирішила будувати. Давай будемо трішечки з вами. Ти будеш будувати так.
Але не обов'язково будувати те, що було на картинці.
Да, не обов'язково будувати, що на картинці, можна будувати і іншу. Скажіть, будь ласка, а що ви любите будувати в грі Майнкрафт? Ну, більше всього. Хто в нас тут такі знавці Майнкрафту? Поділіться з нами. Так, Степан ручку тримає. Скажи, Степан, нам, будь ласка. Так, мікрофончик створю.
Будувати бу- будівлі.
Так, будівля. А які будівлі? От у нас, дивися, у нас з вами наші овочі – це будуть будівельні засоби. Це наші цеглинки. У нас є цеглинки білого кольору, червоного кольору, зеленого і жовтого. Що б ти побудував? Це буде якась фортеця, споруда.
Я побудував е, замок е, із їжею.
Замок з їжею. А скажи, будь ласка, ти підготував кубики з різних овочів?
Ні.
Ні, не готував. Ну, тоді дивися, у тебе є можливість, ти зараз, поки ми тут, о, Софія викладає, мабуть, теж певну замок. Поки ми з вами е, готуємо, ми, до речі, ж кожен проявляє свою фантазію, адже одним із інгредієнтів, які я е, попросила підготувати, це ваш гарний настрій і фантазія. Так, Степана ми почули. Хто ще хоче поділитись? Ваня Пушкін, а ти що будеш будувати?
Я не знаю.
Не знаю.
Щось.
Щось?
Тому що в мене тільки три інгредієнти.
Ну, нічого страшного, можна вбудувати з трьох інгредієнтів.
Саме.
А які, а які ти підготував?
У мене тільки сир, картопля і, і огірок. Один.
О, сир, картопля і огірок. Супер. Я вам хочу сказати, якщо потім твій е, будинок чи ту споруду, яку ти будеш будувати, ще заправити трішки, прикрасити майонезом, зеленню, буде дуже смачний салат. І, до речі, знаєте, чому цей салат дуже крутий? По-перше, інгредієнти можна змінювати, можна приготувати, наприклад, солодкий з фруктів. Головне, щоб все було кубиками. А по-друге, салат буде називатися в залежності від того, що ви нафантазуєте. Дякуємо, Ваня, обов'язково переглянемо твій результат. Так, Еліночка, ти що плануєш будувати?
Я хочу зм- збудувати квадратну шубу без, е, без е, риби.
Квадратну шубу. Угу. Якщо чесно, признаюся вам відверто, салат, який а, взагалі готується з цих інгредієнтів, варених овочів і солоного огірочка, називається вінігрет. Тому після того, як ми з вами побудуємо і наші кубики залишаться, ми візьмемо ось цю тарілочку, змішаємо інгредієнти, заправимо трішечки перчиком, солькою і олією. У нас буде смачний, а головне корисний сезонний салат вінігрет. Вінігрет, до речі, ще можна давати горошок або квасольку. Ну, це хто що любить. Так, хто ще хоче поділитися своєю фантазією? Хто ще любить будувати?
Валентина підняла.
Так, у нас Валентина.
Я буду, я буду не будувати, я буду робити зайчика.
Зайчика, супер. Так, Софія, давай я тобі допоможу. Софія вирішила будувати будинок, будувати замок.
Ні, це замок.
Я е, ще, до речі, у кого нема варених овочів, в кого є лише варена колбаска і сирок, можете не гаяти час, а пропоную вам зробити бутерброд. Якщо у вас нема варених овочів, нічого страшного. Ми беремо хліб, хліб намазуємо або маслом, або майонезом і можемо викладати ваших улюблених героїв. Ви знаєте, мені в Майнкрафті дуже сподобалася свинка. Підкажіть, будь ласка, якого героя на бутерброді ви б виклали, якщо це буде бутерброд? Так, Софія вирішила зробити ось такий замок з різнокольоровий, а це, певно, огорожа замок. Так, огорожа замок. Можливо, хтось захоче зробити кубик Рубик, теж можна викладати. Так, ну якщо ти вже закінчила свій замок, то я тобі пропоную приступати до бутерброда.
Я думаю, що я зроблю кірку або сердечко.
Кірку або сердечко. Так, Валюш, а ти, якщо будеш на бутерброді робити героя, якого зробиш? Не знаєш, так. А хто, е, яких героїв любить в Майнкрафт? Поділитесь з нами? Так, всі активно, всі активно будують, і це дуже добре. Так, Софія, ти будеш майонезом намазувати свій Майнкрафт бутерброд?
Так, я дуже полюбляю домашній майонез, і мама його робить дуже чарівно.
Може, супер, може на наступного разу зробити домашній майонез.
Так, майонез.
Так, а я буду маслом бутерброд. Я люблю дуже з маслом бутерброди і дуже-дуже люблю корисне масло і бутерброд. Я буду викладати свинку.
Я буду викладати кірку або сердечко.
Кірку або сердечко.
Знову ж таки, фантазія може бути.
На фантазія вона така, вона може розгулювати. Так, я буду робити нашу свинку. Оскільки Майнкрафт – це кубики, то я зроблю от таку кубічну свинку. Буде у неї мордочка така гарненька. Так.
Пані Іра, а подивіться, будь ласка, Валентина вже щось показує.
Валюша, покажи нам, будь ласка, ближче.
Вау!
Так. Ух ти!
Я увімкнула мікрофончик.
Так, Валюша, а ну.
А ну розкажи, Валюша, що це?
Це зайчик.
О, клас!
Клас!
У тебе буде салат зайчик. Так, mm-hmm. Супер. А я буду робити свинку. Ваня там будує свій замок, а можливо і не замок. Так, а ми з вами будемо ще робити, крім салату, бутерброд. Софії теж вийшов замок. Я салат не робила, я так захопилася з вами спілкуванням, що вирішила, у вас дуже цікаві ідеї.
Так, а я зараз зроблю свинку. Єдине, що у мене є одна оливка, і свинці можна зробити очка. Софія, бачу, викладає а, сердечко. Так, у нас буде з вами ось такі оченята. Єдине, що я, у мене не було ковбаски вареної, я із сосисок робила кубики. І вони у мене, на жаль, не вийшли дуже рівні. Але нічого. Буде у мене така фантастична Майнкрафт-свинка. Так, у неї буде мордочка. Обов'язково оченятка. Як? У нас, до речі, сьогодні з вами кулінарне заняття з елементами поробки, тому що ми сьогодні своїми руками е, робимо бутерброди. Так, я думаю, що в свинки обов'язково мають бути вушка. Софія, які свинки вушка? Не знаєш? У мене будуть такі. Хоча вона не зовсім схожа на свинку. Я думаю, що вона більше схожа на іншого персонажа. Можливо, треба кубика замінити. Опа. І ще зробити їй ротика. Так, свинка моя. Зробимо її трошечки більшою, бо геть маленька в неї мордочка. У тебе сердечко? Угу. Але воно живеньке. Живеньке. О, супер! Можна буде потім розплавити сир і буде дуже класно. А я візьму ще шматочок морквочки і свинці нашій зроблю. Свинка? Я, я, я зрозуміла. Головне фантазія. Ми будемо творити. У моєї свинки буде такий морквяний ротик. Так, Ваня, в тебе ручка піднята? Ти вже щось там натворив, правильно?
Я зробив міні-салат і бутерброд.
Покажи нам. Міні-салат і бутерброд встиг зробити? Нічого собі. Ну, правда, перекус має бути швидким. Покажеш нам, Ваня? Так. Воно трішки видно. Ваня, видно трішки нижче, нижче. О, ух ти! Дуже класно вийшло. Так, супер. В тебе сир там, так? Я ще тобі раджу на декілька секунд закинути в мікроволновку, якщо ти любиш, коли сир тягне.
Так.
Я, наприклад, обожнюю, коли сир тягне. А це твій салат.
Міні.
У мене це.
О, так у тебе тут.
У мене ще морква була.
Угу, казав, що в тебе мало інгредієнтів. Нормально в тебе інгредієнтів, я скажу.
У мене просто сир, е, сосиски, ковбаса, ця, як, морква, огірки і картопля.
Так, у мене... О, та нам дуже-дуже круто. До речі, я вам хочу сказати, що якщо ще ми беремо салати, які ріжуться кубиками, у нас ще є такий новорічний салат, ну як новорічний, його теж люблять, це олів'є. Олів'є теж можна викласти в стилі Майнкрафт, можна там прямо розігратися. Софія, твій бутерброд готовий? Давай я тобі там тарілочку, щоб він у тебе не випав. У тебе якийсь вийшов Майнкрафт фантастичний. Це хто в тебе?
В мене сердечко, але це не сердечко, але це живе.
Живе сердечко, класно. Ну, а у мене вийшла е, майже свинка. Ну, я б не сказала, що це свинка, я думаю, що це якась е, нова істота в Майнкрафт. Так, любі мої, поки ви готуєте свої чудесні бутерброди, Софія, давай бутерброди поставимо, якщо можна, щоб ми могли все-таки замішати наш салат. Адже у нас інгредієнти залишились, ми то з вами перекус підготували, підготували. Салат собі невеличку міні-порцію зробили, але ж наша ще задача в тому, щоб нагодувати всю нашу родину. Тому ми будемо з вами зараз змішувати всі інгредієнти, всі кубики, які у нас залишились. Це наша морквочка, так, наш бурячок. Софія, якщо можна, подай, будь ласка, мені олійку, я забула взяти. Наша картопелька кубиками, дякую. Так, і наш, сонечко, і наші огірочки. Якщо у вас є горошок, можна горошок. Якщо нема, можна квасолю. Взагалі салат вінігрет, він а, м, теж може моделюватися згідно ваших побажань. Якщо ви любите його більш гостреньким і солоненьким, додайте більше огірочків. Якщо любите ніжніший, додайте більше морквинки, тому що вона зараз осінню дуже солодка. Взагалі, морква містить вітамін А, але секрет вітаміну А в тому, що він розчинюється лише в жирах. Тому, коли ви їсте морквочку, обов'язково треба додати якісь жири. Це може бути майонез, олія, але салат вінігрет заправляється олійкою. Можна заправляти олійкою і е, трішечки соусом майонезним теж, як варіант. І обов'язково я люблю трішечки поперчити, але не багато.
Якщо у вас огірочків мало, то ви додаєте трішки солі. Якщо огірочків у вас більше, то ви додаєте менше солі, тому що огірочки солі. У нас огірочків небагато, трішечки посолимо,
Я, наприклад,
да, бо це дуже корисно.
там дуже смачні будуть.
Так. Ваня, в тебе ручка піднята.
Я це. Ну, все зробив.
Ти вже все зробив? Показуй. Ух ти! Ну, круто. Знаєш, круто, а головне дуже смачно і дуже-дуже корисно. Софія, якщо можна, я тебе попрошу, можеш дістати, будь ласка, з морозилки е, зелень нашу. І ще, якщо у вас є зелень, можливо, заморожена, можливо, е, я знаю, наприклад, у мене бабуся сушить зелений укропчик. От, е, я люблю заморожену, тому що зимою е, ми теж маємо споживати корисні вітаміни. І обов'язково будь-які салати ви можете додавати зелень. О, Софія несе мені багато. Відкрий, будь ласка, трішечки назад. Дякую, супер. Так.
До речі, не буде, буде і корисно, і дуже гарно.
Да, корисно і дуже гарно. Ми зелень заморожуємо, коли перевозимо від бабусі, одразу заморожуємо у пакети, її можна трішечки кидати, поки салат перемішається.
Це, до речі, звичайна цибулька і звичайний лук.
Да, звичайно, цибулька і укроп. І корисно, правда? Так, супер. <laughs> Ти і так любиш їсти. Супер. Так, я ще тебе попрошу. Постав, будь ласка, куди ти поставити. Так, наш вітамінний салат вінегрет готовий. Наші бутерброди готові. Єдине, що я дуже люблю, коли сир розплавляється, тому е, обов'язково, Софія, поклади, будь ласка, я потім поставлю. Так, ось, я дуже люблю. Так, добре, дякую. У нас просто е, штатив близько біля морозильної камери, а ми забули зелень. Ось, я люблю, коли сир розплавляється в мікрохвильовці, і потім він так ось тягне. Так, мої любі, ми вже завершили. Якщо чесно, у мене вже трішечки слюнки, треба, певно, готувати е, ложечки і тарілочки, щоб куштувати наш салат і ласувати нашим перекусом і бутербродами. Поділіться, будь ласка, що вийшло у вас?
Так, Валюша.
Так.
Я ще сердечко зробила, але воно трошечки розвалилося, і ось домик зробила.
Ой, почекай хвилинку, бо в мене, на жаль, я вас не всіх бачу.
А отак?
Зараз. О, так. О, супер! Я тут бачу, ми просто виводимо.
Вау, це дуже.
Ну, Валя, я тобі хочу сказати, що ти не тільки експерт Майнкрафту, а ще й дуже гарний кулінар і фантазер.
Так.
Все-таки головний інгредієнт, який ви взяли сьогодні, це ваша фантазія і ваш гарний настрій. За це дуже дякую. Ваня, ти ще щось зготував, так?
Ну, я добудував те- тепер повністю.
Приготував повністю. Супер, дуже круто вийшло.
Ну все, я тепер дуже-дуже хочу їсти.
Ммм, смакота.
Це неможливо, ці кулінарні ефіри.
Та, основне правило перед кулінарним ефіром – треба перекусити. Ну, ми ж сьогодні готували просто перекус, а потім плавно наш перекус вийшов у дуже корисний салат. Так, хто ще хоче поділитися? Я просто дивлюся на вас, ви всі е, дуже зайняті і дуже-дуже активно працюєте. Так, Ліна заправляє свій салатик. У мене просто тут краще видно. О, так, бомба. Ну все, неймовірно. Знаєте, що, любі мої? Я думаю, що як тільки буде перемога, у нас буде змога зустрітися, ми обов'язково з вами зустрінемося. А головне, ми зможемо з вами накрити неймовірно крутезний стіл, тому що ви дуже круті кулінари. Якщо кожен з вас приготує свою улюблену страву, то ну, скатертина буде неймовірно вставлена смаколиками. Так, я бачу, що ви готуєте, там ще Настя ручку тримає, чи ти хочеш показати?
Це...
Так. Я хочу показати, що в мене вийшло. Ой, зараз. Ось.
О,
Ух ти.
дуже гарно.
А що це таке чорне? То що, що таке?
Это оливки.
А,
Так, маслинки. Вони, до речі, теж дуже корисні.
так.
Ну, все, дуже-дуже класно.
А це ще можна і борщ зробити у стилі Майнкрафт, справді.
Так? Насправді, в стилі Майнкрафт можна робити багато справ. Я так розумію, що головним будівельним матеріалом взагалі в Майнкрафті є звичайний кубик. Тому саме тому у нас сьогодні е, все в кубиках, а з цих кубиків вже е, можна робити все. Все, що дозволяє ваша фантазія. Так, я дивлюсь, так, хто там нас ще хоче показати? Я просто дивлюсь, Даша так активно працює, працює, там щось кулінари. У Ліна вже перемішує. Це означає, що скоро буде смачний обід. О, Ліна, смакота.
У Ліни смакота. У Ліни вийшло не тільки гарно, не тільки смачно і корисно, а ще і дуже неймовірно, от прям творчо. Ліна, ти дуже-дуже творча. Навіть от кулінарія дає тобі можливість фантазувати.
О, Даша, а що у тебе таке?
Даша,
То не свинка, то якийсь. А що то таке?
Даша, що ти?
Там три серденько я тільки впізнала.
Даша тільки
Свинка, серденько е, та кріпер.
О,
класно.
справжній Майнкрафт перекуси. Круто.
Ви обов'язково сфотографуйте і відправте, тому що я знаю, дехто не зміг прийти сьогодні, доєднатися до нас. Ось, щоб вони могли подивитися на всі ваші неймовірні, фантастичні ідеї. Так, все, здається, всі, хто у нас готу... всі готують. Ну що ж, мої любі, якщо питань немає, я вам пропоную ще зробити до салатику картопельку пюре або відварити швиденько макарончик, швиденько кликати своїх рідних і близьких і частувати їх корисними смачними смаколиками. До речі, на десерт увечері ви теж можете спробувати зробити щось в стилі Майнкрафт. Наприклад, порізати різні фрукти і зробити, ну, фруктовий салат. А взагалі, в кулінарії, як і в будь-якій справі, головне – це гарний настрій, з яким ви готуєте, і ваша фантазія. Що ж, мої любі, дякую своїй помічниці за чудові ідеї. Дякую вам, що ви сьогодні, попри те, що сьогодні недільний гарний ранок, точніше вже день, доєдналися до нас і змогли посмакувати і поготувати. Бажаю вам смачного, гарного, гарного дня.
Я хочу показать.
Ну і показуй, показуй, звичайно.
Вот это замок.
О, я вже не можу, як я їсти хочу.
Вот это ба- а это башня.
Як гарно вийшло. Там там неймовірно.
Дуже гарно. Да?
Слухайте, хто ще, хто ще не їв, будь ласка, зробіть фото, встигніть зробити фото нам до каналу.
Дякую, до побачення.
Да. Перед тим, як все це смачненьке з'їсти, зробіть, будь ласка, фото цієї краси, адже у вас вийшли просто шедеври кулінарні.
Я вже бачу, як шматочки назад з рота кладуть, щоб фото зробити.
Я салат.
І салат. Ой, смачний салат із зеленню. Дашулька, ти молодчинка. Так, і в Ліни салат вийшов крутезний. Дуже смачно. Я просто спостерігаю за вами і розумію, що сьогодні сім'я ваша буде дуже сита і, головне, дуже задоволена. Адже коли дітки готують для нас, це дуже не тільки смачно, а й ну, так дуже-дуже приємно, вам чесно скажу.
Що ж, мої любі, будемо ми з вами прощатися. До речі, я вас все хотіла запитати, а на наступний раз, що ви хотіли готувати? Тиждень Майнкрафт закінчується, можливо, ви щось смачненьке хотіли б готувати? Щось солоденьке або навпаки? В кого які ідеї є?
Так, Ліна.
Пиріжки, пиріжки хочу.
Пиріжки хочеш? Будемо пекти пиріжки.
Так.
Так, пиріжки – гарна ідея. Так. Хто ще які Валюш?
Я теж згодна на пиріжки тільки в духовці.
В духовці, я зрозуміла. Ну, я вам хочу сказати.
Десерт.
Що, ще раз?
Кого?
Десерт.
Десерт. Ага. Солоденький?
Так.
Зрозуміло. Ну, що ж, ваші заявки прийнято. Ідемо опрацьовувати. Вам бажаємо гарного-гарного дня, смачного і приємного настрою. Ну, а попереду ще багато цікавого на каналі Поклик, тому, як то кажуть, не перемикайтеся.